Харкову потрібні підземні школи, бо війна триває, як і загроза обстрілів, і діти не мають можливості навчатись очно. А це і втрата якості знань, і соціальних навичок, таких як спілкування з однолітками, робота в колективі. Кількість дітей в місті велика, і майже всі бажають навчатись офлайн, а не дистанційно, розповідає директор департаменту освіти Харківської міської ради. На кінець дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року у Харкові навчалось сто вісім тисяч школярів, з них перебували в місті п'ятдесят чотири тисячі учнів.
Я вам скажу, що із них на перше вересня двадцять третього року ми офлайн навчали всього лише вісімсот школярів. А на кінець навчального року таких дітей було вже понад три тисячі.
До того ж, зауважує Ольга Деменко, в Харкові наразі дуже багато дітей з родин вимушених переселенців, і вони теж хочуть навчатись офлайн. На сьогодні в місті діють лише дві школи в укриттях – в метрополітені і підземна школа в індустріальному районі. Створивши такі унікальні школи, Харків зробив неможливе. Такого ніколи не було в жодній країні. Подивитись, як там вчаться діти, та вивчити цей досвід, до Харкова приїздять делегації зі всього світу, каже Ольга Іванівна. Та, на жаль, заявок на навчання в безпечних школах-укриттях вже в рази більше, ніж місць.
Потреба в офлайн навчанні значно перевищує наші можливості. На сьогоднішній день по підземній школі вже надійшло тисячу заяв. По метрошколі, в якій ми навчали на кінець навчального року дві тисячі двісті дітей, вже надійшло три тисячі заяв.
І кількість заяв додається щодня, зауважує Ольга Деменко. І єдиний вихід в сьогоднішніх умовах забезпечити доступ усім харківським учням до очного навчання – це створення шкіл в безпечних захисних спорудах.
Бо в найпростіших укриттях, на жаль, ми поки що дітей навчати не можемо. Тобто єдиний шлях – це е, побудова підземних шкіл і е, створення протирадіаційних укриттів.
Звісно ж, каже вона, таке будівництво потребує фінансування, і бюджет Харкова, на жаль, не в змозі задовольнити ці потреби. Це величезні кошти.
Я не буду вам говорити про кількість коштів, бо ці кошти е, будуть оцінюватися навіть не десятками, а сотнями мільйонів. Якби в кожному районі Була би підземна школа, то це змогло би нас якось задовольнити, якби в кожному з дев'яти районів була підземна школа, потужність якої десь до тисячі дітей, то це би змогло нам допомогти. Це величезні кошти. Так, наразі ми працюємо, є кілька локацій, які ми готуємо до офлайн навчання, але обмеженість бюджетних коштів є. Вона дійсно дуже велика, тому, звичайно, без допомоги, без допомоги державної ми ніяк не зможемо е, задовольнити навіть наполовину те, що нам потрібно.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.